Вежі достатку президента України та пересічного студента з картонних ящиків будували на театральному майдані. В рамках акції «Україна проти Януковича» молодіжне крило партії «Фронт змін» провело театралізоване дійство «Я проти», під час якого порівняли витрати президента з витратами студента. До прикладу, за підрахунками організаторів, утримання Віктора Януковича один день обходиться українцям у 230 тисяч доларів. Український ж студент тягне ці 24 години менше ніж на 20 гривень. На акції молодь не забула згадати про гелікоптер, Межигір'я та кортеж президента.
Порівнюючи ці затрати, які будемо і влади, і президента, і звичайної людини, студента, то якраз в цьому я сподіваюся, що люди побачать оцю дволикість влади, її нещирість перед нами. Ми хочемо це показати громадянам, тобто це основна ціль — донести громадянам. А в рамках акції «Україна проти Януковича» ми зберемо якомога більше підписів, які занесуть потім під секретаріат президента. От. А ця акція якраз вона лежить в основі того, щоб люди прийшли і сказали своє проти.
Аналогічну акцію провели у 18 містах України. Театралізоване дійство у Тернополі закінчилось колективним пошуком совісті президента. Коли ж її не знайшли, організатори акції закликали українців робити це усюди, включаючи соціальні мережі.
Які сумарно мають 2000.